Зі слів Шрама, Полудень не стане спілкуватися із вільними stalker. Ця проблема вирішується старим та надійним методом. І ні, не перестріляти всіх до біса, а зробити послугу для полудня та очікувати на їх взаємність. Не думаю, що це угрупування існує у повній ізоляції від зони. Все ж таки, зброя, боєприпаси та їжа їм потрібні. Значить, в теорії з ними можна домовитись. А в мене... Ха, в мене справжній талант вирішувати проблеми та допомагати stalker. Варан та Припой не дадуть збрехати. Згідно координатів Шрама, десь неподалік має знаходитись кур'єр, який йшов із вантажем до полудня. Хвилинку, хвилинку. Ага, віддалене хрю-хрю. Причину смерті кур'єра встановлено.